Всім привітики! Ви на каналі Гнасько Фемелі. Мене звати Оксана, можна Ксюша, <laughs> хто вперше на каналі. А, і сьогодні буде цікаве відео, або ні, не знаю. <laughs> А, відео про мій самотній недільний день. День без дітей. Е, діти в бабусі, ми вже скоро за ними їдемо. На наступному тижні ми вже їдемо за ними. Е, Сергій, ми вже попили чайочок і вирушив на офіс, буде там щось рахувати, считати. А я залишилась вдома з кошаком. Зараз покажу. Кіт, кіт, оп. Отаким котом, таким котом маленьким. Ти просили показувати Барні. Барні, ти щось не входиш у фокус. Оп, оп. <laughs> Барні відпочиває, в нього це життя в кайф. Хоч хтось кайфує, <laughs> да. А я, у мене сьогодні стірка, зняття, складання стірки, яка висохла. Треба помити посудомийку, скласти туди посуд, щоб помився, приготувати борщ. І в ідеалі, а я ще сьогодні йогою хочу зайнятися, і в ідеалі перебрати дитячі іграшки. Так, поки як дітей немає, трошки все поскладати їм знову і навести, та, марафет. Але будемо дивитися. Планую я на день завжди дуже багато всього, а там уже як вийде. І ще на нашому каналі скоро буде п'ять тисяч підписників. В честь цього, звичайно ж, нам хочеться зробити приємно вам, тому що без вас би не було б цього каналу <laughs> і його розвитку, точніше. А, тому ми будемо робити подаруночки, і ми думаємо подарувати вам те, що ми дуже любимо. Тобто настільні ігри. Це будуть нескладні настільні ігри, такі, які є в нас, або, або дуже схожі на них. Ми ще подивимось, тому що ми так е, прикинули, що б ми хотіли купити, але будемо ще дивитися. Е, тому так, думаю, що вам буде дуже приємно. І ще е, скажіть, чи вам буде цікаво, якщо м, я зніму окреме відео за цей шлях до п'яти тисяч підписників, тому що з'являються нові люди, не розуміють, де ми взялися, думають, що ми там недавно канал відкрили, тому що зараз це дуже модно і всі їх відкривають. Хоч насправді наш україномовний канал був ще задовго до війни, і взагалі нашому каналі в цьому році буде чотири роки, в кінці цього року. Тому да, ми не дуже швидко зростаємо, є канали, які говорять там, я там півроку знімала безперервно, і в мене не було монетизації. Звичайно, хтось росте швидше, хтось повільніше, і це круто, коли хтось зростає швидко насправді. У нас швидко не було, тому що коли я починала канал, українська мова на Ютубі не була популярною і нікому не було цікаво. Завжди було цікавіше дивитися якогось продвинутішого блогера з кращою якістю і так далі, і російською мовою, ніж український контент. Коли вже почалась війна, звичайно, канал трішки нас підріс, але монетизацію ми підключили вже після того, як я народила Женю. Це вже було на той момент півтора року нашому каналу. І ось так. По чуть-чуть ми зростаємо, але більше про це пишіть, чи вам цікаво було б послухати, і я тоді, якщо так, зніму на це відео. Ось все. Ось що хотіла сказати. Тому поїхали, будемо щось е, робити корисне в квартирі. Для початку треба розібрати це ліжко. Тут е, треба все перестирати. І клійоночку цю на місце покласти. Це, до речі, це не промокашка, це для Жені. Бо Женя у нас ще тільки тренується до цього всього. Бо тут Сергій спав дві ночі і трошки цей. Що звідси стягнулось? Що Сергій спав тут дві ночі? <laughs> Не через те, що ми посварились, а через те, що ми заболіли, <clears throat> і спочатку заболів він. А заболіли, я не знаю, що це за фігня така, але е, все нормально, але кашель жахливий. Просто дуже важко відкашлюється, і він мені спати заважає. Тому, понятно, відстань не дуже велика, але мені так спокійніше спати. <laughs> Ладно, поїхали. Остались білі речі, і то, я думаю, що відбілити, подивимось. І ось тут речі, які треба теж відбілити. Цю кофту, яку я спортила. О, так, і тут кучка білих речей. Так що в мене там вже все бурлить, бурлить. Стиралка стирає. Все, відбілювач повністю вже закінчився. Треба буде купити. Там туди зараз кипить вода. Треба буде закинути ще свої ці шторку цю. Я думаю, разом з цими речами, де був кисневий відбілювач, вони іноді ще трошки інші речі так само краще відстірують. Тому замочування, стірочка. Зараз з посудомийкою будемо розбиратися. Дуже люблю, коли так все шуршить і працює. Стиралочка стирає, там відбілювач шипить. Сергій любить розвішувати рушники.
Ще коли посудомиєчка миє, вообще, то ж кайф для вух. <laughs> Да, Барніціус? Де ти там лежить, то там лежить. Оце свобода в тебе, да? Дітей немає, де захотів, там і ліг, там і проснувся, да? <laughs> Бурко такий. <laughs> Він кусатись хоче. Зараз побачите. Бачите? Я знімаю це на відео, Барні. Лиже, лиже, лиже. Що так погладиш? І він почне кусатись. Чи не будеш кусатись? Ні? Ну, не буде. Закинула вже на борщ водичку і м'ясо. Буде воно тут зараз. В общем, будемо по чуть-чуть готувати борщ. А зараз, думаю, намазати тортик з згущеночкою, то що Сергій хотів. Намажу, він якраз настоїться до обіду. І буде смакота. Тортик готовий. Буде чекати обіду. Обіду і чаєчку. Знаю, що ще зверху буває насипають, і можна або горішками, або е, кокосовою стружкою присипати. Але, по-перше, в мене вже згущенка закінчилась, а по-друге, то вже було занадто солодко. І в нас немає ні горіхів, ні згущ... і ні стружки. <laughs> Тому все зійшлося. Все, залишаю його відпочивати.
Все, борщик. Борщик я все накинула. Тепер у мене буде ще кипіти трошки. Буду там пробувати, може ще солі треба буде додати. Зараз піду стірку складати, то що вже висохло, бо вже достірується нова партія. Да, така класична буденність і справа вихідного, і не тільки вихідного жіночого дня. <laughs> Не знаю, чомусь вдома в нас займаюся стіркою і складанням цього всього лише я. Можливо, у вас <laughs> ви якось вмієте свого чоловіка до цього долучити. У мене Сережа, ну, в крайніх випадках він може, звичайно, і скласти, і вивісити, але то зовсім виглядає не так, як я роблю. <laughs> Скласти так, як я, ну вивісити, я думаю, всі знають, як чоловіки вивішують стірку. Дивіться, що в мене тут твориться в дитячих речах. Хаос! Хаос! Так що в найближчих влогах буде, мабуть, прибирання. <laughs> Тут вже нема куди тут все ставити. Насті нові взяла джинси. Я їх показувала, мабуть. Треба буде поперебирати Настіні речі. Ну, тут всі речі поперебирати треба. Тут такий хаос е, в усіх тумбочках. Треба буде якось зайнятися цим. І в Євгена. Такі, да. І, до речі, ці рушнички просто кайф, як відстирались. Дуже мені подобається, як кисневий відбілювач білі речі відстірує просто. Як новенькі. Дивіться, вони навіть однакового тону. Угу. Красота. У нас тут чай і тортик.
Привіт.
Смачний?
Дуже божественний.
Найкращий.
Найкраще, що може бути.
<laughs> Все, нам і вам смачного. Ай. Так, що сьогодні по планах? Борщ я зварила, стірку я перестирала. Його я не зайнялась. <laughs> І речі дитячі я не, перепопере... не поперебирала. Зате я зняла відео <clears throat> на... про настолку. І я е... зняла на сьогодні влог. Той, що вийшов у неділю, в общем. Так що я молодець. Бо я іноді буває забуваю, що два рази в тиждень має виходити відео. <laughs> А зараз дивлюся, <clears throat> треба на телефоні також повідбирати.
Е, у влозі розповідала про альбоми першого року і достала ось у Насті неймовірної краси альбом. Достала Настюшкин альбомчик, вообще, він шикардосний. Дуже і дуже гарний. Я вже його показувала два рази, мені здається, чи три. Такі дуже гарні. Да. Тут перший малюнок Настін десь тільки що був. <laughs> Чотири роки інтерв'юшка тут у неї є. Ну, все. Що таке означає любов? Любов – це цьомки. У мене відео, до речі, було, як я в неї брала це інтерв'ю. Це не було дуже просто, я вам хочу сказати, але було. Да. <clears throat> Тому ось так. У мене, до речі, цей альбом, там, де я його замовляла, він також, взагалі, оця кількість сторінок розрахована на від нуля до семи років. Але так як у нас від нуля до року є окремі альбоми, то цей такий розтягнутий від року до семи. Тому <clears throat> дивіться, яка вона мілаха тут. Бачите, яка вона манюня. Це фотографія на шкафчику в садіку була. <laughs> Тобі один рочок. І, ну, я б не сказала, що прям дуже схоже з тим, яка вона зараз виглядає. Діти дуже можуть змінюватися. Да, і я тут поробила, в принципі, фотографії, по-моєму, більше ніде ніяких не клеїла. Ні. Я тут поробила такі ось штучки. Це, типу, дев'ять на дев'ять. І це дев'ять на дев'ять, да? І десь, треба подивитися, це, по-моєму, десять на п'ятнадцять у нас фотографія. Да? І ці якісь маленькі теж. <clears throat> Це, мабуть, вісім на дев'ять, да? Коротше, ось так. Типу, дивитись, розкладати, які фотографії замовляти. І бажано не забувати, куди я їх маю вклеїти, бо в мене була з цим проблема. Коли поприходили всі фотографії, я не розуміла, куди я що маю ліпити. Да. Якісь фотографії в мене вже є. І в основному ці фотографії з садочку. Тому що, ну, надо відразу друкують. Це десять на п'ятнадцять, да? Да, це вона. Це в цьому році на Новий рік. До речі, вона дуже симпатична була. І мені, до речі, більше подобаються ці окуляри її червоні, чим ці сині, в яких вона зараз. Подивимось, ми в листопаді знову йдемо до офтальмолога. То, можливо, знову повернемось до цієї червоної оправи. Вона дуже мімішна. Та й таке. Так що у нас тут все із садочку. Ялинка, Настюшка, ялинка тут. Тут е, я не пам'ятаю, що це було за свято. <laughs> Так, це ми декілька фотограф... копій робили, бо типу бабусі. А це десь вона маленька була. Це ще попідписувати буде десь його. Це в садочку, ще в ясельках. Не знаю, рік чимось тут.
І тут ще маленька. А ні, це того року. Це на Святого Миколая. Ну, вишиванка. До речі, Жені треба вишиванку ще купити. Я, мабуть, зараз попідписую тут ззаді фотографії, поки я пам'ятаю, коли то було. Бо це вже я прям точно не пам'ятаю. Ну, це було, як вона тільки пішла в садочок. Ці осінні свята, вони там на осінь дуже гарно все роблять, всякі ці... Е- божечки, як вони там називаються. Коротше, коли ходите, там купуєте всякі смаколики. Це їх фотографували в костюмах. От маленька Скай. Да. А ще дуже і так багато фотографій, як ви розумієте, тому треба подивитися, що є на телефоні, повідбирати. Бо сьогодні до комп'ютера я не дійшла. Але уявляю собі, ось тут один рік їй, і тут ось десь є. Так, на рік ось ти пішла в перший клас. <laughs> Клас. Сім років. А, ось, малюночок. Монстр. <laughs> Так що да. Єдине, що от сюди прям такі великі, якщо гарної якості є, там, де ми фотографувалися з фотографом, то буду брати такі великі. А якщо не буде, то, мабуть, по дві буду брати. Я ще не знаю, як, бо тут дійсно дуже велика фотографія поміщається. Не знаю, це двадцять на чимось, мабуть. Але так, гарно. Я вже навіть знаю, яку Жені я обкладинку буду робити. Так само буде з зірочками, але буде ведмедик. Єдине, що всередині ще з наповненням я не оприділилась. Скільки всього чоловік приніс.
Конечно.
Вообще. Немировські персики.
Домашнє.
Домашні. Сьогодні буде вечір персиків, а помідорки. Ой, грушки.
Кстати, сочні хороші хлопці.
Сочні грушки. Вообще. Смакота. Дякую. Дякую. І ти молодець.
Дякую. Дякую. Мої батьки просто на нас дивляться весь час. Ми сразу. Дякую передаю.
<laughs> Да. Все, будемо їсти. Найдемо якийсь фільмосик.